Мережинає, привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я наставник з маркетплейсів, і це канал "Товарка без води". І сьогодні вже 208 відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. Сьогодні поспілкуємося про таку тему, як три доволі таки складні ніші на маркетплейсі Розетка. Ну а на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал. Ну а ми погнали, буду казати тобі лише практику, і перша складна ніша на сьогодні — це косметика на маркетплейсі Розетка. А ти запитаєш, ну чому, ну чим косметика відрізняється від нічників або оздоблювачів? А дуже-дуже просто. Тут дуже велика сила бренду. Люди просто купують одні і ті ж матеріали, одні і ті ж бренди і щомісячно поповнюють їх. І саме тому, якщо ти дистриб'ютор або виробник і твій бренд на слуху, це класна ідея. А ось розкрутити новий бренд на маркетплейсах доволі таки складно. Я тобі зараз підкажу, як виходять з цієї ситуації за кордоном. Виробники або дистриб'ютори заходять в B2B магазини, там розкручують свій бренд, а далі вже заходять на маркетплейс. Уяви собі, як там це працює. І ще є один момент, як маркетплейс Розетка має свої 100 бренди, і деякими товарами може торгувати лише вона. Тому тобі навіть не можна торгувати дуже популярними брендами. Ну а на промі такого обмеження немає, тому welcome з косметикою на пром, чому ні? А ще ж є маркетплейс Каста і мейкап, де ці товари також гарно продаються. Йдемо далі, і друга складна категорія — це тема fashion, це одяг та взуття. Саме так, на розетці воно також не дуже класно продається у інших сторонніх селерів, і ось чому. Ну, по-перше, в темі fashion є багато брендів, і вони також є під забороною, типу бренд Zara, Mango, можливо, Converse. Це потрібно подивитися, тому що дуже часто бренди входять в топ бренди на маркетплейсі і виходять. Тобто маркетплейс дозволяє торгувати, далі ні, а далі знову дозволяє. Але і це ще не все. Ти подивись, скільки є відгуків, збережень і ярличків топ-продажів в кожній підкатегорії. Мова тут йде про жіночий одяг, про чоловічий одяг, і ти здивуєшся. Зазвичай топові картки не мають суперкрутих переваг. І ти скажеш, чому так? То всі ж знають популярні бренди. А ось чому. Тому що у кожного свій смак, і те, що сьогодні знаходиться на першій сторінці, дуже скоро перейде на другу сторіночку, тому що люди обирають по різним кольорам, різним розмірам, різним фасонам, різним принтам. Дуже складно знайти такий одяг, який би подобався всім жінкам або всім чоловікам. Не те, що складно, такого просто не буває. Це ж не звичайний кіхтеріс, який підходить до всіх кошечок і собачок. Ні, це зовсім інша історія. А ти ще не забувай про слизькі залишки розмірної сітки. Наприклад, взуття. Дуже часто виробник каже, так, купуй, наприклад, чоловічі з 39 по 45. Ну ти ж знаєш, що продається частіше всього 41 та 42. Ну а хвостики залишаться у тебе на складі. Так, подумай про це. Те ж саме буде з великими розмірами одягу. Ти розумієш, так, елічка, емочка продається гарно, а що будемо робити з 3XL? Але є в цій категорії і перевага, ми можемо згрупувати всі ці картки, і вони будуть давати більшу силу головному артикулу. І ми можемо групувати не в усіх категоріях або по кольору, або по розміру. Я думаю, ти розумієш, якщо ти торгуєш саме одягом, то, скоріш за все, тобі потрібно заходити на маркетплейс Каста. Він спеціалізується саме на цьому. Це як саме крутий маркетплейс в Америці, який має назву Shein, але в Україні.
Ну і третя, дуже важка категорія на маркетплейсі Розетка – це меблі. Я думаю, ти розумієш чому, тому що ми не можемо на більшість товарів підключити точки видачі розетки. А ще на цей товар потрібна дуже часто передоплата, а люди не полюбляють на маркетплейсах робити передоплату. Ну, набагато простіше прийти в салон меблів в своєму місті і купити там те, що тобі сподобається. Нібито так і є, але, звичайно, є продажі в цій категорії, тому що ми розуміємо, що в інтернеті, перш за все, виграє саме ціна. Просто такі теми, як кухні під замовлення, або, наприклад, якісь дивани важкі. Звичайно, це не маркетплейсна історія. Але для цікавості, в США, в Америці є маркетплейс, який має назву Wayfair, який спеціалізується конкретно на меблях та декорах. Тобто за кордоном це все ж таки працює, люди звикли для цього. У наших покупців просто ще немає такої культури споживання таких великогабаритних товарів в інтернеті. І, до речі, ці товари меблі непогано продаються на маркетплейсі Prom, тому що він нібито і створений для цього, для промислових товарів. Взагалі, у мене є 20 правил по пошуку товарів, по скаутингу, де я, звичайно, розумію, які товари більш зайдуть для маркетплейсів, а які менше або просто не зайдуть. І саме цими правилами я і ділюся в нашому клубі King of Marketplace. Якщо і тобі цікава українська товарка, залітай в опис під цим відео. Ну а якщо тобі сподобався саме цей відос, то постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, ну тобто завтра, знову побачимось.